Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас субота і такий досить насичений знову день. Ми вже зранку встигли віддати один автомобіль Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року в комплектації Grand Touring для клієнта з Києва. Взагалі на цьому тижні ми передали ще одну таку саму Mazda двадцять третього року і вчора віддали Audi A шість. І сьогодні от зустрічаємо чергові біточки з Америки, які ми купили на аукціонах, привезли в Кривий Ріг і будемо відновлювати для наших клієнтів. Значить, у нас дві машинки сьогодні. Це ось такий B M W X три трьохлітровий. Ціну покупки ви зараз бачите на своїх екранах. Будемо його розвантажувати. Ось таке бокове пошкодження. Знімемо з евакуатора. Я вам трішечки більше детально покажу по ньому огляд невеличкий, зроблю розпаковку. Плюс ось ця Tesla Model три Performance. Першочергово, коли ми з клієнтами, коли вони прийшли до нас замовляти автомобіль, ми розмовляли з ними про послугу під ключ. Але коли вони побачили, коли ми купили цей автомобіль, вони побачили пошкодження і вирішили, що цілком можуть зробити ремонт самостійно. Ну реально, ціла машина, немає бамперу, все інше, друзі, на своїх місцях, підкрилки, фари, капот, рівненько, гарненько, всі кронштейни. Це наче і біток, а наче взагалі не біток. Їм треба просто купити бампер і треба просто його пофарбувати і поставити, або, можливо, поставити його в колір. Тому нема сенсу платити за послугу під ключ, цілком зрозуміло, вони вирішили зробити ремонт самостійно. Таке теж має місце бути і, знову ж повторюсь, це цілком логічно. Тому зараз ми ікс три загружаємо тут, я вам його показую, він стоїть трішки в черзі, чекає на відновлення, і потім ми беремо його в роботу, буду по ньому показувати контент. А Тесла поїде безпосередньо до наших клієнтів на їх СТО, де вони будуть самі вже виконувати по ній всі ремонтні роботи. Наш красунчик вже на землі, поруч з нашими іншими біточками, поруч з Джетою, яка чекає в черзі, поруч з гібридною Honda C R V, яка також чекає в черзі. Трішечки доведеться почекати і йому. Давайте швиденько покажу. Ось такі М-диски, М-пакет, ну так як це ікс три ем сорок трилітровим двигуном, пошкодження по лівій частині, під заміну двері, під заміну, скоріш за все, крило, хоча подивимось, що з ним, воно алюмінієве на ікс три. Можливо, спасемо, можливо, ні. Двері точно під заміну, рихтувати або міняти фільонку ось цієї центральної стійки. Також невелика проблема, багато разів ми таке робили. Якщо підписані на мій канал, то бачили, що такі пошкодження виправляються відносно легко. Якби не стрільнула безпека, взагалі було б красиво, але стрільнули дві шторки і стрільнула подушка в сидінні. Почекаю він трішки в черзі, обов'язково візьмемо його в роботу десь через тиждень і покажу вам в процесі відновлення все, як буде відбуватись. Ну і фінальний огляд, фінальний бюджет також буде, тому слідкуйте за нашими випусками, друзі.